Чекали на диво, і воно відбулося. Загадку, що таке тризуб, розгадано, каже запорізький історик, викладач Національного університету «Запорізька політехніка» Георгій Шаповалов. Поштовхом для цього стали наукові дослідження артефактів, що зберігаються у краєзнавчому музеї міста Кам'янець-Подільський на Хмельниччині.
В їх колекції знаходяться три ідоли, знайдені ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в селі Іванківці. Ідоли із зруйнованого святилища, але поруч знаходиться поселення часів, часів черняхівської культури, а це друге, третє, четверте і навіть початок п'ятого століття. Це ранньослов'янська історія. І раптом ми читаємо, що у них стоїть ідол Перуна, на якому начебто є зображення тризуба.
За допомогою комп'ютерної графіки вчені розробили три де-реконструкцію двометрової кам'яної статуї з краєзнавчого музею Кам'янця-Подільського і дійшли висновку, що цей ідол – бог Перун із тризубом у правій руці.
Це Бог, його давно називають Перуном, а тепер наша прорисовка, оця наукова реконструкція, додає, що це Перун з тризубом, і тризуб не просто. А тут ще й такий, який нагадує зображення на монетах. Ми його перевертаємо і сенсаційність бачимо от в цьому трикутничку, бо отак він зображується потім на монетах. Правда, в іншому, більш цивілізованому вигляді, бо проходить сімсот років. Однією з перших, до речі, монет князя Володимира ось цей таємничий виступ. Це руків'я, руків'я, за, за яке тримає Бог, як це ось ми бачимо на скульптурі першого тисячоліття до нашої ери, добрих вісімсот років до нашої ери. Це Вавилон. Бог тримає тризуб, тобто громовицю. Він тримає в одній руці молот, а в іншій тримає, ми спеціально вирізали, щоб порівняти і вибудувати оцей ряд. І він переконливий.
Георгій Шаповалов пояснює, зображення тризуба саме як зброї язичницького бога Перуна і зробив символом нової держави князь Володимир Великий, коли об'єднував слов'янські племена.
Збирає всіх богів, всіх племен, яких він збирає докупи в державу нову, у кожного свій язичницький бог або трошки відрізняються. І він помирив всіх таким чином, що призначив, об'єднав їх всіх в один пантеон і призначив головним Перуна. То який знак має такий князь взяти? Зрозуміло, ну, ми так вважаємо, що лише знак, який має традиційне зображення в історії багатьох народів, і це було відомо князю, блискавка у вигляді тризуба.
Не випадково тризуб, як давній символ божественної зброї, сьогодні зі зброєю в руках захищають українські воїни, підкреслює вчений.
Багато століть до князя Володимира, а потім на його монетах це блискавка бога Перуна. Цей тризуб тепер на, шиф... на шевронах. Ми знаємо, що він означає. Це зброя і божественна зброя. Це саме те, що сьогодні може бути посилом нашому суспільству.
Зараз доктор історичних наук Георгій Шаповалов та його колеги Олександр Білов і Микола Дідков працюють над створенням підручника «Герб України. Нариси історії», куди увійдуть результати багаторічної праці щодо походження, значення та модифікації тризуба у різні епохи. Розмістять там і нові дослідження, до яких підштовхнув артефакт із краєзнавчого музею на Хмельниччині. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.